Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 5 липня і ми розпочинаємо сезон знижок на бджолині матки. Перш ніж перейдемо до цін, які будуть діяти з 5 липня, невеличка інформація. Під цим відео пишіть коментарі. Згідно цих коментарів буде розіграш на стрімі, який відбудеться найближчим часом. Скоріш за стрім буде повідомлено на протязі дня. Наперед не можемо сказати, так як не знаємо попередніх графіків відключення світла. Я думаю, це відбудеться в суботу чи неділю. Про що повідомимо? Що буде призом? Скажемо в кінці відео. І так, по цінах на бджолині матки, які будуть з 5 липня. Почнемо з неплідних маток. Неплідні матки в нас були по ціні 3 доби включно 120 гривень, старше 3 діб, 4 і далі, 80 гривень. Зараз ціна на неплідні матки буде 80 гривень, відповідно, і 50 гривень. По плідних матках. Плідні матки перевірені на засів. Це матки, які розпочали сіяти в нуклеусах. Перевіряється гарний засів рівненький, і матка тоді йде в продажу. Були вони по ціні 300 гривень, зараз будуть по ціні 250 гривень. Плідні матки перевірені на засів і печатку розплоду. Це матки, які довший час витримуються в нуклеусах або бджолиних відводках. Засівають нуклеуса, проходить 9-10 днів, перевіряємо печатку розплоду. Ці матки йдуть з фото матки на печатному розплоді. Ціна їх була 350 гривень, зараз буде 300 гривень. Плідні матки перевірені на засів, печатку і по бджолі. Це матки, які довший час були в бджолиних відводках, засіяли гарно рамки, тобто 300 рамки, і почала виходити їхня бджола. Це проходить в межах місяця матки ці вже. Ці матки по ціні були 400 гривень, ні, були по 450, зараз будуть по 400 гривень.
Також в наявності, хто хоче придбати бджолині відводки з матками Зінгер, вартість бджолиних відводків буде комплектація люба, рамка розплоду 250 гривень, матка, плюс матка 250 гривень. Бджолині відводки тільки самовивіз. Тепер багато запитань поступає, від яких материнок прививаємося, які матки. Я так, щоб не вводити в оману нікого, розкажу по числах, як ми прививалися, які матки, щоб кожен міг зорієнтуватися, які матки отримав. До 6 травня прививалися від материнки штучного осіменіння Зінгер на Тройзик 2022 року від Богдана Булюбаша. Це плідні матки, які були привиті до 6 травня. З 6 травня і включно, не включно, а до 4 липня прививалися тільки від маточки F0, завезеної з Німеччини 2023 року, Зінгера, оригінального Зінгера. З 4 липня буде декілька прививок у нас ще, 4, 6, 8, 10. Це по замовленні наших замовників. Хочуть маточок від комбінації Зінгер на Тройзик від материнки 21-го року від Віталія Ліпатова. Ці маточки добре себе показували в 23-му році і в цьому сезоні теж себе досить гарно показують, особливо для південних регіонів. Кого будуть інтересувати такі маточки, пишіть нам на Viber, запишемо, облітаються маточки, відправимо. Тепер по нашому стрімові і розіграшові. Ні, ще одна інформація. Забувся по маточках штучного осеменіння. Багато запитань, чи можна у вас придбати маточки штучного осеменіння. На жаль, маточок штучного осеменіння ми не продаємо. Є домовленість, кого інтересує таке. Є домовленість у нас з Віталієм Ліпатовим. Хто бажає таких маток, ми можемо йому відправити неплідки. За неплідки ви розраховуєтеся, а з Віталієм розраховуєтеся за штучне осеменіння. Кого інтересує, пишіть, будемо зв'язуватися, домовлятися. Ціна таких маток неперевіряних Віталія від 600 до 800 гривень. Так, тепер по стріму. Як я казав на початку відео, стрім у нас, скоріш за все, відбудеться в суботу, в неділю. Підкоректуємо по графіку вимкнення електроенергії.
На стрімові будуть відповіді на запитання і розіграш призів між коментарями, які під цим відео, де обов'язково пишіть коментарі, підписуйтеся, ще хто не підписався. І також ми зробимо невеличкий розіграш між учасниками стриму. В розіграші будуть бджолині матки. На цьому все. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Обов'язково пишіть коментарі і беріть участь в розіграші. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!